До прокурора, начальника міліції. Де Іващенко? Він відповідав, що ви зробили?
Значить, я вас запевняю, що якщо будуть зібрані докази е, по Іващенку, йому буде оголошено підозру. То, що ви кажете, що пройшов рік, дійсно пройшов рік. Я на посаді два місяці. Я щоденно, з них робочих днів ви знаєте, скільки були, але ми на вихідні працювали. Я щоде- щотижнево заслуховую ці провадження. Там дуже великий обсяг роботи проводиться. В тому числі буде надано відповідну правову оцінку і тому ж самому Іващенку. Ну а де він перебуває, чи знаходиться на посаді, ну на даний час, поки йому не оголошено підозру.
Ну, я поки мене не.
Е-
Він звільнився з органів внутрішніх справ ще, мабуть, в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року.
Тобто він ще півроку пропрацював після революційних буремних подій, так?
Так, так.
Він зараз на пенсії.
Так.
Получає пенсію з наших податків.
Не знаю, насчет получає, не получає, це.
Ні, ну куди? Якщо на пенсії, получає пенсію з наших податків.
Сказав прокурор, що будуть зібрані докази, якщо доказів буде достатньо, буде оголошена підозра.
я ще, я ще раз, я ще раз закликаю, вони збираються, і я ще раз закликаю допомогти нам в цьому. Хто не був, хто перебував на дамбі і не був допитаний, приходьте е, ось до начальника слідчого управління, ми вас допитаємо.